Поки російські війська знаходяться на території України, ніяких перемовин з Кремлем не може бути. Про це в інтерв'ю The Wall Street Journal наголосив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. За його словами, війна має закінчитись за мирним планом Володимира Зеленського. Перший його крок – повне виведення російських військ з території України. Західні держави, зокрема Сполучені Штати, також підтримують мирний план президента. Щотижня до Києва прибувають сенатори від обох партій, які наголошують, що війна в Україні завершиться тільки тоді, коли Росія виведе свої війська. Однак сьогодні дипломати працюють над тим, щоб мирний план імплементували не тільки західні країни, але й Бразилія та Індія.
Україна ніколи не піде на жодні компроміси, що стосуються територіальної цілісності нашої країни. Жодних перемовин з росіянами до того моменту, коли тут перебувають їхні війська, не буде.
Натомість російські політики не перестають скиглити, вимагаючи мирних перемовин. Так, Володимир Путін на вихідних пів зустрічі з лідерами африканських країн нив, що Україна не хоче сідати за стіл мирних перемовин і заморожувати конфлікт по нинішній лінії фронту. Справді, поведінка гідна світового лідера.